Панство, у нас мокрий сніг, нельотна погода. Бачите, а у мене така задача сьогодні. Набив кошик дров, тут акація і вишня. Треба коптити качечок. Порізали ми качечок і треба їх закоптити. А погода така нельотна. Дивіться, у мене тут така, я колись вимурував, був з черепиці, з дахівки. А, глиною з піском всередині обмазав. Ну, вона така вже старенька, треба її переробити, де цю звідси забрати і десь цегли собі зробити нормально. Я думав, у цьому році перероблю її, але вже там десь канал трошки підсіло, за... загорнуло. Я трохи вчора почистив, підпалював, ніби горіло. Тут електрики йде в мене лінія і росте морква. Електрики приїхали, це мені тут попиляли, покидали. Я трошки обрізав, треба буде позабирати і трактором перебити це на січкарні ті. Так, буду зараз підпалювати, подивимось, чи буде горіти, бо, бо погода така, самі бачите, яке ляпає тут. Ніби пішло розгоратися. Ніби пішло розгоратися, друзі. Ай, кадить скрізь із землі, там і там, ну і там пішов дим. Зараз я трошки прогрію, тоді будемо закладати сюди качку. Коптити буду акація і вишня. Акація і вишня. Для копчення в мене йдуть такі дрова. Тут який нюанс, тут канал йде отак з поворотом. Що вогонь не б'є зразу прямо туди, всередину, а йде трошки з поворотом. Ну, що зробиш? Отака погода, отака погода. І така погода, і така погода. Як би ми не старалися, як би ми не перли, як би ми не хотіли щось зробити по-своєму, а воно буде так, як має бути. Кукурудзу я не зібрав. Ну, я надіюся, що ще буде погода якась. Хоча нехай буде й приморозок, лиш би сніг облетів з того, з кукурудзянки, аби не було мокро, би... Та й якось помаленьку ми їх виломимо. Кукурудзка це таке добре, що морква, буряк, що я з землі забрав. А кукурудза це саме останнє, я так її оставляв саме останнє. Виорати прийдеться вже весною.
А може ще й тепер. Будемо бачити, яка буде зима. Воно так може, може полякати, полякати трошки, та й тут тепло піде. І як, як рішуть, так і буде. <laughs> Не від нас це залежить, як рішуть, так і буде. А хоча може бути і таке, що от у дев'яносто шостий на дев'яносто сьомий рік було дев'ятого листопада, по-моєму, сніг як почав падати, як випав, все, аж навесні розтає. І то так гідно. То остання у нас тут така зима була, така потужна. А потім вже все, вже зими не було. Зими треба, снігу треба, морозу треба. Аби це гадь всяка вимерзала, ці жучки, букашки, боклашки, ці <laughs> боклашки, всякі, всяка нечисть. Бо воно не вимерзає, ні, ні, ні хвороби ці, ні, ні бур'яни не перемерзають, нічого не перемерзає. Та й воно потім лізе, і, і фітофторози, і всякі білокрилки, і що ти не хочеш. На, кади. У. У. А. А треба, якщо є мороз, є сніг, є достатньо вологи, земля промерзла, навесні гарний, гарний, гарна ріля розсипається. Ну, це класно. Ну нічого, головне би був мир і спокій, а там якось порішаємо, якось ми, якось ми з нашим господарством справимось самі. Придурок не успокоїться ніяк. Ну ніяк не успокоїться. Що зробиш? Як тут нема, то звідти не возьмеш, колись бабка моя казала. Як в голові нема, то з задниці не, не візьмеш, не поставиш туди. Таке. Шкода людей, що страдають, гинуть ні за що, ні про що. Ну, це просто так даром не минеться і так даром нікому ще не пройшло. Це все, за це все буде відплата. Ладно, давайте будемо про погоду. <laughs> Про красоту, яка чудова пора року, осінь і зима. О, люблю я таку погоду. Але не стояти біля коптілки тут, а сидіти в хаті е- і дивитися у вікно. Коли в хаті тепло, а на дворі паде сніг такий, і все біле.
Виходиш на двір, там так морозно-морозно, так холодно-холодно мороз. А до, заходиш до хати, а там тепленько. І ти собі сідаєш і дивишся. А потім і мрієш, о, завтра треба десь піти на природу трохи. Піти десь трошки полазити. Виходиш, а то так дерева всі в снігу, такий мокрий сніг налипший. Де ж воно падає на тебе? Ну це красота, люди. Це хто це не відчував, той не розуміє. Думаю, а я ходив там снігами. Або колись ходили там на охоту ходили, ходили там десь за акацією, десь якісь стовпи, колечки треба було. Собі пилочку взяв, мороз такий двадцять п'ять, ти собі ходиш. Воно рипить, ніколи не хворів. Свіже повітря, морозне таке. Аж, аж гортань пече так від того морозу, ніс злипається, тут все таке в інію. Ти собі йдеш. А зараз сирість, ця слякіть, ну трошки, трошки не так. Хочеться гарної зими. О, поки він тут розказував байки, тут вже дивіться, як гарно розгорілося. Ну, я спочатку такої дранки, таких якихось тичок, там, трісок накидав, аби воно прогоріло. Там є акація, воно зараз розгориться, зараз все візьметься гарно вогнем. В принципі, вже нормально. О, зараз я це прикрию, воно тут прогріє його трошки гарно. Фу. Фу, йожик в тумані. О, дим має куди тут виходити з-під цих кришок, хай собі тут коптить. А ми підемо, подивимось, як там наші качечки. До речі, маринад дуже простий, маринад мокрий. Я в тому кінці відео я там напишу склад маринада. Та й там десь є на незрозумілій мові у мене в попередніх роликах. Я показував там, по-моєму, щось я коптив, я не пам'ятаю, що, гуси чи що? Чи перепела, чи, чи, чи що? <laughs> Чи, чи, чи як, чи де, чи є, чи нема. Ну, коротше, щось я коптив, то там десь є маринад. Але я продублюю на нашій зрозумілій мові. Її розуміють всі, хто хоче, той розуміє. Поїхали. От дивіться, такі качечки. Це ті індокачки, мускусні шипуни, що в мене були. Вони прокисли в маринаді три добі чи чотири? Три. Три вроді.
Третє, четверте.
Так, це четверта. Ну, якщо тепло, то півтора доби хватає. Але вони за три доби гарно промаринувалися. Вон тут Бонік. Аж не знає, що з ним твориться. Ну, Наталя там шукає маринад.
Аби вам сказати, як він там тут і що тут за маринад. То коли ще мама писала, то воно маринується все в ньому. І м'ясо, і сало, і перепела, і кури, і качки, і гуси. Ну, коротше, універсальний такий, виходить дуже смачно. Ну, зараз дуже популярний сухий маринад. Е, у марлю я їх не буду обмотувати. Не маю стільки, може би і обмотав. Але я не маю стільки марлі. Воно потім гарне, таке світленьке, незадимлене. Буде таке, яке є. Я люблю задимлене. Зараз знайдемо маринад, я вам покажу. Розкажу. Е, кукурудзка. Це попкорн. Кокоші. Це кокоші. Зараз я попробую зробити. Світла нема на газі. Не знаю, вона там сохла в мене на котлі. Чи вона висохла, чи ні. Якщо висохло, буде стріляти. Не висохло, не буде стріляти. А дивіться, тут так написано. Може хтось собі на паузу поставити, якщо розбере. Це мамин почерк, це ще мама писала, бачите, тут ще щось з газет вирізано. Ну, коротше, така, такі книжечки, як у всіх. Маринад для вудження, для копчення. На десять літрів пів.
десять літрів води, пів літри солі.
Ага, на десять літрів води пів літри солі. Так поняв, банка півлітрова.
Так.
Перцюшка червона, лавровий листок. Коли закипить три-п'ять хвилин. Потім е, додати цибулі, кинути, часник, мисочку таку.
Мисочку невеличку.
Так, таку десь жменьку. Е, після все.
Все, це якщо стерилі...
І після, після,
Це якщо стерилізувати, то далі.
а, після водження, якщо стерилізувати, то вон на десять літрів один кілограм солі, п'ятнадцять-двадцять хвилин кипить, і в банках п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дуже простенький маринад, лавровий листок, перцюшка, часник, цибуля пізніше вже.
Перцюгу. Можна горошок, перчик.
Та можна перчик, горошок. Ну, дуже простий маринад. Я не буду вже вам описувати в кінці. Візьміть, поставте собі на паузу, перепишіть, якщо комусь треба. Ну, дуже простий. Пів літра, я думаю, пів кілограма, пів літра, воно там, ні? Грає чи ні?
Десь приблизно, так, я так.
Ну, півлітрову банку на десять літрів води, півлітрову банку солі. То ще й залежить від солі, як яка сіль. Друзі, тут темно, от на такий, такий чугунок в мене є. Там щось чіпси пожарити, фрішку. <laughs> Нема в мене фритюрниці. Попкорн. Зараз подивимося, як він буде стріляти. Отак от трошки олійку, я знаю, тут дві ложки чи три ложки десь буде. І на газ.
О, Надя давно вже хотіла попкорну того. Зараз ми попробуємо його зробити. Якщо він висох, і нагріваємо сильно, аби вже аж так аж, аж кадило його, аби, аби підгорав навіть трошки сильно розігріти має бути. Якщо кукурудза суха, вона буде стріляти. Зараз якщо вона сира ще, то не буде. До речі, насіння. Оце насіння, що я сіяв, це було куплене в супермаркеті е- давно вже. Десь мама їздила в Одесу колись до брата і купила там насіння в супермаркеті. Чи це, чи це брат передавав, я вже навіть не пам'ятаю. Він дуже гарно розтріскується, бо то є біле, є якесь чорне, а ці, ці жовтенькі, кругленькі, такі вони дуже розстрілювали гарно. І воно росте. Це сорт, виходить. Я колись їздив до бабки на Полтавщину, мій тато з Полтавщини був, то у них там називаються баранчики з кукурудзи. А у нас кажуть кокоші. Так, ніби розігрілося, вже так аж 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 плаває, аж біжить. А, олійка. Беремо так от один кулачок, ну трошки більше. Отак, зараз мав би бути повний казан. Повний, повний. І накриваємо кришкою. І чекаємо, коли будуть постріли. Ух ти, ух ти, стріляй, стріляй. А, дивіться, як класно. Бачите, вони розтріскуються повністю. О, яка артилерія йде, канонада. Друзі, бажаю, би у ваших домах були тільки такі постріли від кукурузи. Ще є вологість трошки, бо шкварчить. Бажаю всім тільки такі, щоб були постріли. О, дивіться. А, красота. Ну, вже не повилітає, бо воно там під низом стріляє, е, котрі такі пінопласти не від... вилітають наверх, а сама кукуруза, насіння паде вниз. Все, відстріляли. Відстріляли. Ну, практично все перестріляли. Зараз ще разок закладемо. І все. Дивіться, друзі. Зовсім нема. Не потріскавших. Зовсім там нема. Всі. Бачите, і так порозвертало їх.
Дуже гарно, вон там друга партія стріляє. М-м. Дуже гарна, дуже гарна кукурудза. Ну, а там двіжняк. Все. Все, тишина. Опять повний. Ух, ха-ха-ха. Нема, всі, всі відстрілюють. Повністю. А. Бачите, з двох качанів, ото що я стеребив, тут ще навіть лишив, бо воно якесь таке фубе. З двох качанів, дивіться, яка, яка миска попкорн. Супер. Так, тут гачки вже Наталя повішала. Зараз йдемо вішати. Ось так. Ось так. Газуємо. О, все, нехай воно тут розгорається потихеньку. Взяв другу куртку, це така прорезинена, вона не промокає. Іду я моркву поможу дівчатам чистити. Так, морквочка. А це на корма. А це в сіточках гарно їсти. Є два, чотири, шість і там одна чи дві.
Ну, ті дві було.
Вісім. Вісім сіток вже є. І отут у нас ще. О, тут скидано. Ще це треба перечистити зараз. Нема світла, панство. Йдемо подивимося до качечок. Генератор працює. Трошки щось тут світить. А світла так і нема. Йдемо подивимось до качечок. Он генератор пердить. Перкотить там. Добре ж хоч такий є. Треба щось потужніше, бо цей не все тягне. Йдемо до качечок подивимось. Така. А ну-ка, ай, яка красота. Ммм, чи їх я, певне, трошки піджарю. Може, не погорять, а? Аби не були сирі. А ще пару ковбанчиків підкину і нехай постоять. О! Закоптив! Ну, хтось скаже, що спалив. Та ні, не спалив. Гарний колір.
Марфа вересканить. О, дивіться, яке воно. Ох, воно. Ну, нормально. Нормально, воно готове. Воно готове.
Не перевернуся.
Тут, значить, і ці всі готові. А ще нам разок відслужила наша коптільня. Треба йти зараз Марфу доїти. Походу Марфа гуляє, бо хоче на мене скочити. Лиш уродила два дні тому і вже гуляє. Так. Дуже гарно. І дуже довго воно коптилося тут.
На годину кинути.
Правда, Наталь? Довго воно коптилося?
Ну,
Яка година я пішов?
не знаю, дванадцята.
Ну, а зараз
Світла не стало, так я пішов палити.
половина восьмої. Сім, сім годин. Точно. Сім годин точно коптилося. Акація і вишня. Це вишня так підкоптила його трохи. Чого, нам все підходить. Правда?
Угу. Ну, не бачу, світить в очі.
<laughs> Нічого, нічого не бачу. Добре, йдемо до хати. Ось яке воно гарне. Ага, яке воно гарне. Ммм. Гарне, гарне. Це треба попробувати, треба розрізати, подивитися, що там. Ну як без того? О, пробуємо качечку при свічці. <laughs> Налив собі винця. То Лідія. М, гарне винце. І подивимось, що таке, що тут таке накоптилося. Давайте я тако литки кусок відріжу. О, дивіться, яке м'ясо. Литки кусочок. То нема коли розжиратися, сідати, то треба йти доїти. Але я вже за, закручу ролик, завершу, вам його покажу. О, це є грудиночка.
Така качечки грудиночка. М-м-м. Така гарна. Що там мені показує Наталя? <laughs> Чекай, та утну тобі кусочок. Та ти не, не хапай, та як кіт мені з рук. Бачите, вже з рота виривають. Ай, дорогі друзі мої, дякую за те, що ви дивилися. Вам миру, добра, злагоди, здоров'ячка, головне би миру. Ну і тепер вже як привично бажати світла. Усім бажаю світла. Ну, ммм, яка качечка. Ну, спочатку винця треба бахнути. О! Лідія. Ммм. Ммм. Той, друзі, рецепт солі в акурат. Правда, у мене руки грязні, такі чорні від тої сажі. Ну, то нічого страшного. Простите. Ну, то я собі до свого рота несу, не до чийогось. М. Солі в акурат. Залежить ще яка сіль. Ну, вона би ще хотіла, ця качечка, ще годинку легенько. Але дуже добре. М. Добренько. Зараз пережую. Бо рештаків нема. На зуби грошей нема. Біда. Жувати нема чим. Добре. <laughs> Це все лірика. Бажаю вам гарного настрою, миру, світла, добра, злагоди. Обов'язково лайк. Кому сподобалася качечка. За качечку однозначно треба. Не мені, це не мені, це, це за качечку. Це Наталії Олександрівні. За качечку, то що вона такий маринадець зробила. Ну і все. Завжди залишайтеся людьми. І у нас почалася зима. І на другий день випав сніг. Отак. У мене кожноденний фітнес. Звідси і, і туди. Гній не встиг вивезти.
А, ну і розкидач стоїть. Виорати в полі не встиг. Ну, я думаю, може ще буде погода, а може і не буде. Так що маємо надію, що буде ще погода. Я встигну все забрати кукурузу з поля, виорати, і тоді буде зима справжня. Але я люблю таку погоду, це просто красота. Я дуже люблю таку погоду. Вчора тільки розказував вам, ну для вас це в цьому ролику. Що от зранку вийшов, а воно все на деревах налипше. <laughs> І хочеться десь піти погуляти. Так, супер. Всім гарного, мирного дня.